Яка ситуація тут є у нас із е, е, нашим е, держлісництвом? Е, ми з вами, пам'ятаєте, зініціювали цю перевірку. Ми з вами намагалися е, чесно, відверто поговорити про проблеми, які існують у лісництві. Е, на даний час е, відчувається і є в деякій мірі таке і ігнорування. Я зустрічався із е, Агієм е, Василем Омеляновичем. Е, практично була така бесіда, що е, нехай комісія попрацює е, згідно тих вимог, згідно норм, які існують, ну, згідно законодавства і, власне, е, щоб вони приймали рішення. На даний час я хочу сказати, що іде перевірка по різних лісництвах тих вказаних нами у заяві порушень, так би мовити. Значить, які будуть наслідки, я, я не знаю, практично то мають говорити спеціалісти. Єдине, я казав і Василю Омеляновичу, і неодноразово я піднімав питання про те, що е, повинно все мінятися, не може так продовжуватися, як було раніше. Е, є е, відповідна проблема, і відповідно ми мусимо давати поштовх для тих, хто спроможний її вирішити. І ось, виходячи з цього, на сьогодні ми практично у такому тісному невеликому кругу зібралися тут за, лише з єдиною умовою для того, щоб сказати, що ми е, беремо ситуацію під контроль, ми будемо на неї звертати увагу. І при яких би то обставинах не було. Є на то великі вагомі причини, ми про ці причини говорили, вказані, нам, нам не, да, не надані такі е, е, відповіді, скажімо, професійного спрямування, щоб вони нас влаштовували. І відповідно е, ми сьогодні тут прийшли сказати, що е, це є для нас дуже важливо. Е, ще раз вертаюся до того, Василь Омелянович, е, трубку я був спеціально сьогодні приходив, я не думав, щоб, щоб кликати вас, я просто хотів з ним переговорити сьогодні зранку. Приходив сюди, але його не було, і відповідно я йому дзвонив, він трубку не бере. Тому ми сьогодні, як прийшли сюди і передаємо через тих молодих хлопців, які працюють, які працівниками тут є, що ми будемо, беремо ситуацію цю під такий контроль, як, наскільки нам це поможе наша, наші знання, наша ерудиція.
Що так все вклубиш? Та, бля, якийсь блатний. Ти не пальцований?
І, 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 відповід, і, відповід, і, відповід, і, і, від, і відповідно, і відповідно кажу ще раз, що ми практично е, кажемо, що будемо е,
Та буде як дев'ять, блядь, на. Тому молодий.
А приїде мій брат з АТО, він то з тобою поспілкується.
за, на це звертати. Дивіться, товариство, давайте ще раз ми Зорієнтуємося на наступне.
А я йому поможу.
Я би не хотів, щоб наві-, на, давайте, е, я розумію, що дуже складно, дуже складно в державі, дуже складно всюди. Але ми, ми вже про це багато разів говоримо. Давайте контролювати емоції, давайте практично ми будемо е, намагатися класти в основу здоровий глузд. Є е, е, останні, останні дані, що, я, що мені передав ще тоді, коли я мав бесіду із е, Василем Омеляновичем, він мені передав е, динаміку виробку лісів у нашому лісництві. Е, практично є проблеми до них, і я хотів, щоб він дав на них сьогодні відповідь. Але практично, так як ми сьогодні його немає, я довожу до вас до відома, що ви тут найбільше, що мені там не сподобалося. Є таке поняття санітарні рубки. Санітарні рубки виходить, що це є, хто спеціалісти розуміється, що це означає, але дуже це, під цим прикриваються дуже такі е, своєрідні можливості. І відповідно, якщо за попередні чотири роки, відколи з десятого року, коли є керівником Василь Омелянович, було вирубано сорок п'ять гектарів лісів наших дубів на санітарну рубку, то, скажімо, за попередні п'ять років, що перед ним було, всього на всього п'ять років і двадцять п'ять квадрат, е, гектарів. Тобто тут для мене, мені, я би хотів, щоб він це якось там пояснив, що, чого при його керівництві так почала інтенсивно гнити наш дуб. Я кажу це про це, чому я звертаю увагу на дуб? Звертаю увагу на дуб, тому що дуб то є найцінніша порода, така, яка в нас є тут на нашій Виноградівщині, і відповідно ми повинні про нього переживати всі. Я би хотів, щоб ми розуміли, що е, е, спеціалісти, я розумію, що існують професіонали і так далі, але якщо мова йде, перевертає край, коли до, до прикладу кажу, це є, е, вже обертається небезпекою для наших громадян, і відповідно ми мусимо то реагувати. Тобто е, я вертаюся до того, що ми прийшли задля того, щоб сказати, що е, власне будь-який день ми прийдемо знову вимагати ось відповіді на ці питання, які нас бентежать. Я не знаю, чи я, я, чи я зрозуміло кажу вам, чи я зрозуміло доводжу до вас інформацію цю, але я би хотів, щоб ми були наполегливі у своїх вимогах. Я, я, я не беруся казати, щоб хлопці нам пояснювали, чи що. Я лише єдине хотів, щоб ми були толерантними, і щоб вони в такій мірі оце допомогли, доповіли керівництву, бо, бо е, їм теж тут жити, їхні діти також є тут, і відповідно це дуже багато значить. І ще одне хочу казати, на тепер, наскільки я порозумів, дуже ну, існують такі е, Не дуже прозорі норми взаємостосунків у розрахунках і так далі. Виявляється, тепер мені вже кажуть, що машина дров, тих, які вже беруть по три з половиною тисячі КАМАЗ дров. Значить, це то правда, що я не кажу, але це все догадки, це слова. Але ми про них мусимо сідати та говорити собі так, для того, щоб розуміли, що багатство наше то не, не тільки багатство окремих людей. Наші ліси то не тільки є надбання когось окремих із людей. Тобто, і відповідно, ми на це будемо реагувати. Я, здається, все сказав. Хто ще може щось сказати?
Дивіться, дивіться,
Михайло Юрійович,
Ну, два, прошу,
дивіться.
не, не так треба.
два.
Дивіться, ви кажете, що громада не контролює не це. Ми кожен рік, кожен рік на, в кінці року з кожною селищною радою погоджуємо всі роботи, абсолютно всі роботи, які будуть проводитися на наступний рік. Чого вам е, ваші депутати селищні, чого вам голови ваших е, сільських рад не розказують, що ми будемо робити?
Вони не розказують, вони не роблять нічого.
Ну, але дивіться, ми ж погоджуємо.
Я, я, давайте я розкажу вам е, звіт. От два, два дня.
Пане Володимир, не, не скаже вже два слова.
Я вже, я
Ну давай,
Да, да,
вже скажу.
кажи, давай, давай.
да, вже скаже два.
Ми погоджуємо всі роботи, які будуть проводитися в даних урочищах, які підлягають селищним радам, яке урочище до якої сільської ради, ми погоджуємо всі роботи абсолютно на, на рік. Друга позиція. Вирубуємо ліс. Вирубуємо ліс згідно лісовпорядкування, яке проводиться на десять років, яке проводить лісо, лісовпорядча експедиція з Ірпіня, Київська область, яка єдина в Україні має право е, е, розробляти е, лісопроектну документацію. Е, інша позиція. Е, дуба, е, ви як сказали, що стільки вирубали дуба суцільно-санітарними е, цей, рубками. То є неправда, бо більшість суцільно-санітарних рубках є в горах, в букових лісах.
На чого лісовози дуб возили через село Кіново?
Чекай, чекай,
Хлопці,
Я, я,
Мільйон,
чекай,
Тепер знаю.
я
хлопці, що таке?
чекай, чекай.
вам скажу, я вам скажу, е, якщо є головне користування, то є, е, мусить возити лісовоз.
Пак то, то діловий ліс, хлопці.
Але то є головне користування, яке на десять років, на десять років вперед лісовпорядна експедиція.
Яке се розкрадає, да? Треба за два роки вирубати все, що за десять.
Якщо є стиглий ліс, стиглий ліс сто десять років дуба, то його треба рубати, бо йому через двадцять-тридцять років буде каюк.
Ну, а кілько сте посадили, посадили сте?
Посадки проводяться абсолютно на всіх ділянках сто відсотків.
А ну прийди по тій посадці хоч раз, чи ти зайдеш?
Ні, чекайте, а яка якість посадки?
Самольотом вать, вать,
Як, якість?
Я, як, я десять років, я десять років робив, я знаю, яко, якість посадки ніяка.
давайте, хлопці, давайте будемо потім говорити, давайте. Я два роки, я два роки з...
Ото, що на бумагах є, то, що то позабивано у землю, ото лише одно діло.
Хлопці, давайте так, давайте так, я скажу ще одне. Оце зараз є комісія. Дивіться, хлопці тепер наші є там, перевіряють зараз у Шаланському лісництві. Вони практично вже, це вже третій день.
Регулярно ходять і вертаються пізно. Вони практично намагаються оцінити, ото пояснити, сопоставити те, що є в папірах. Я вам кажу, що це не мої слова, я це вичитав із того, що мені дали. Я, ось я говорю санітарну суцільну рубку за десятий, дванадцятий, тринадцятий.
Та ти за чотирнадцять візьми.
Е,
За чотирнадцять санітарних
За тринадцять.
ще, ще, не,
рубок дуба взагалі нема.
Як пак возили сте?
я не знаю, ну я, я порахував чотири роки,
То не санітарно, коли?
Як возили? То не яка?
десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотири роки.
То планово. То заплановано. То різні, то. Пак це як Янукович став нараз дуб підзрів, відзрів, підстав, возить.
Ні одного, ні одного, е, е, ні одного дуба суцільними рубками цього року в Шаланках не рубалося.
Навалили, а тепер вивозять.
Я, я, я кажу одно, от, що, що, що мене правильно був, що я був правильно зрозумів.
Ніде.
А як возять?
Як?
А як
Що
А чого?
возять?
То має злодія.
Журбі?
Або головне користування, люди добрі, я ж пояснюю, на десять років головне користування шістнадцять тисяч кубів в рік нам зобов'язали зрубати. Зобов'язали, не ми придумали, а нас зобов'язали рубати шістнадцять тисяч кубів.
А сталося лише чотири вони були, не були десять років.
Віктор Федорович вас зобов'язав.
Вони рахували десять були.
Дійсно, хто зобов'язав?
До нас, до нас приєднали, до нас приєднали колхозні ліси.
А сталося, що втекли. А ви ще не тічете.
Колхозні ліси то є дров'яний ліс, практично весь.
То не приєднали, то Держлісгосп взяв собі, аби збільшити площу. Тому що там було таке, що, що хотіли Держлісгосп скорочувати і треба було площу.
За рахунок того, до першого січня, до першого січня, до першого січня чотирнадцятого року всі агровійськові ліса передані під Агентство лісових ресурсів у всій Україні.
І ото, ота площа, ото нічого не значить.
Хлопці, якщо цікаво, я два дня ходжу по лісах. Якщо хочете, я зачитаю.